Ісусе, ти чуєш мене, нехай моє серце твій голос торкне, стою на колінах, благаю слізьми, Ісусе, молитву мою ти прийми, стою на колінах, благаю слізьми, Ісусе, молитву мою ти прийми, я немічна грішна, благаю в пітьмі, настав мене, Боже, на своїм путі, прийди, милий Боже, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй, прийди, милий Боже, мене порятуй з безодні страшної, мій голос почуй, ти дав мені, Боже, життя і тепло, а я у відплату несу тобі зло, молюся, помилуй, благаю, прости, терпінню дай силу, свій хрест донести, молюся, помилуй, благаю, прости, терпінню дай силу, свій хрест донести. Ти квіти барвисті в садах посадив, ніхто мене ще так, як ти, не любив, а я непокірна, ще й досі грішу, прости мене, Боже, помилуй, прошу, а я непокірна, ще й досі грішу, прости мене, Боже, помилуй, прошу, прости мене, Боже, за те, що не раз тебе забувала в ранішній час, коли ти на землю тепло посилав, до крові любов'ю мене зігрівав, коли ти на землю тепло посилав, до крові любов'ю мене зігрівав, прости, що без тебе проводила дні, а ти не лишав навіть у сні. Прийди, милий Боже, життя моє справ, прости, що грішила, а ти все прощав. Прийди, милий Боже, життя моє справ, прости, що грішила, а ти все прощав. О Боже, ти сина на муки послав, щоб він моє серце з гріхів рятував. Спасителю Божий, почуй голос мій, прости мені грішній, рабині твоїй, Спасителю Божий, почуй голос мій, прости мені грішній, рабині твоїй.